Андрій Малишко, пісня про рушник. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя. На долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, І солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, В тихім шелесті трав, в щебетанні дібров, І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, І дитинство, і розлука, і вірна любов, І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, І дитинство, і розлука, й твоя материнська любов. Читав Олександр Бережний